Decisions as I go to anywhere I flow.
Привіт усім!
Привіт! За вікном березень, і це означає, що ми знову готові відродити наш канал.
І ми повертаємося з відомою для вас уже рубрикою three Minutes for Linguists.
І цього разу ми хочемо присвятити її, можливо, трішки банальній та вже приївшися для вас темі, проте завжди корисній – це тема словників. Раніше усі користувалися звичайними друкованими словниками, але часом ці словники бувають аж занадто великі, такі як Longman Dictionary.
Або такий словник, як New Webster's Dictionary.
Тому прикладні лінгвісти взялися за цю справу і вирішили створити такі типи словників, як електронні. І тепер ви з легкістю можете отримати ту ж саму інформацію, що знаходиться у величезних словниках, але тепер вона може бути на комп'ютері, на вашому планшеті або просто на вашому телефоні.
Тому ми склали свій топ п'ять словників, якими ми послуговуємося кожного дня.
Перший словник – це Longman Dictionary, це Thesaurus.
Я надаю перевагу словникам таким як Collins і MacMillan.
Також, якщо вам потрібно перекласти текст з німецької чи французької мови, ви можете використовувати словник, який називається Multitran.
Багато студентів використовують а, словник Abby Lingvo, але будьте обережними, тому що дефініції та транскрипція в цьому словнику містять помилки і не завжди правильно, тому користуйтеся.
Не завжди правильно. Так. Перевіреними словниками. І якщо у вас є якісь інші улюблені словники, то обов'язково напишіть нам знизу в коментарях. Я думаю, усім студентам буде цікаво дізнатися, чим користуються інші. І, можливо, ми знайдемо щось дуже нове, цікаве і корисне. А поки я бажаю всім лінгвістам створити свій словник, який, яким будуть користуватися багато людей. Тому що основним із завдань комп'ютерної лінгвістики є створення електронних словників та машинний переклад текстів. Тому...
Можливо, хтось саме із вас а, проявить себе у цій галузі.
А наразі дякую вам за увагу. Це були три хвилини для лінгвістів. І побачимося з вами дуже скоро. До зустрічі!
Bye.
Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go to anywhere I flow.
Дубль з словником.
Sometimes I believe, at times I'm rational.
Всім привіт. Не знаю, що ти ще зробила.
I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know.
І ми повертаємося із... <laughs>
П'ята пара. Став, будь ласка, Влад, якщо ти зараз так не скажеш, я з тобою не буду.
Я ще не можу з тобою знімати, це так смішно. Так.
Взялися. Не можу сказати це слово. Взялися. Взялися.
Stop claiming what you own.
Там паук.
Oh my God, я ще боюсь.
Спайдер!
Хай.
Чого я завжди роблю?
Unknown and known, special and a clone.
Привіт! Ми таке враження, що ми стоїмо на будівництві.
Вон.
Ні, ну може не зараз, ну ладно, мотає.
Make me feel the warmth, make me feel the
У мене пленка зараз закінчиться.
Зупини тоді.
cold. It's written in our stories, written on the walls. This is our call, we rise and we fall, dancing in the moonlight.